Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як текстові об'єкти та їх редагування. В редакторі Blender можна опрацьовувати не лише геометричні об'єкти, а й текстові. Текстові 3D-об'єкти, створені засобами 3D-графіки, часто використовуються для створення логотипів у рекламі брендів та інше. Для прикладу, текстовий логотип бренду Asus. Для створення текстового об'єкта потрібно вибрати команду «Текст» в меню кнопки «Додати» з групи інструментів вибраного режиму. Після цього на сцені з'являється об'єкт з іменем «Текст» і текстом за замовчуванням. У текстових об'єктів Blender є свої властивості, притаманні символам і абзацам. Це у нас текст, шрифт, розмір символів, накреслення та вирівнювання. Та характерні для 3D-об'єктів. Це координати місця розташування, кут обертання, товщина та матеріал поверхні. У режимі об'єкта можна вибрати текстовий об'єкт та виконати базові операції його перетворення, як графічного об'єкта, переміщення, обертання та масштабування. Після вибору об'єкта і натискання відповідної клавіші потрібно перемістити вказівник для досягнення потрібного результату, після чого клацнути ліву кнопку миші для фіксації результату перетворення. Після переходу в режим редагування з'являється текстовий курсор і можна виконувати редагування тексту. Переміщення курсора по тексту, видалення та введення символів, виділення, копіювання, вирізання та вставлення фрагментів тексту виконуються лише з використанням клавіатури. Для цього використовують клавіші або їх сполучення такі самі, як і в текстовому редакторі. За замовчуванням у Blender встановлено шрифт символів у текстовому об'єкті B-Font. У ньому відсутні символи кирилиці. Для введення тексту українською мовою потрібно вибрати інший шрифт, для прикладу Arial, Booksman Old Style, Times New Roman тощо. Шрифт за замовчуванням можна змінити на інший для різних накреслень: звичайний, жирний, похилий, жирний та курсивний. Та для цього нам потрібно виділити текстовий об'єкт, вибрати вкладку «Властивості даних об'єкта» в області «Властивості». Відкрити групу елементів керування «Шрифт». Вибрати кнопку «Відкрити шрифт» у рядку відповідного накреслення. Вибрати потрібний шрифт у вікні «Перегляд файлу Blender», у якому автоматично відобразяться всі встановлені в операційній системі шрифти, файли з розширенням імені TTF, з прикладами їх накреслень, і вибрати кнопку «Відкрити шрифт».
Після вибору шрифтів для кожного з накреслень можна вводити текст, використовуючи символи кирилиці, а також змінювати накреслення символів у текстовому об'єкті. Для зміни накреслення символів слід вибрати текстовий об'єкт і перейти в режим редагування, виділити фрагмент тексту, для якого потрібно змінити накреслення. Вибрати в меню кнопки «Текст» з групи інструментів вибраного режиму потрібну команду. Перемкнути жирний для встановлення або відмови від напівжирного накреслення, курсив для встановлення або відмови від курсивного накреслення. Далі у нас підкреслення для встановлення або відміни підкреслення, зменшення заголовків для встановлення або відмови від накреслення заголовковими літерами. Вигляд текстового об'єкту з установленим шрифтом Booksman Old Style в накресленні на жирний курсив ви можете побачити на екрані. Шрифти для кожного накреслення можуть мати різні імена і не відтворювати насправді вказане накреслення. Наприклад, на малюнку наведено текстовий об'єкт з текстом від 1 до 8 цифри. І ми бачимо, які у нас шрифти використані. Перший це Algerian і у рядку звичайний. Другий це у нас жирний і це Bauhaus 93. Далі у нас йде колона MT з похилим текстом. І далі у нас йде Brush Script MT з жирним і курсивним написанням. В режимі редагування в групі Шрифт вкладки властивості даних об'єкта в області властивості додаються нові елементи керування. Після вибору кнопок жирний, похилий, підкреслений, зменшені заголовки тощо можна вводити в текстовому об'єкті символи у вибраному накресленні. Змінюючи значення властивостей в групі Трансформація, можна змінити розмір усіх символів текстового об'єкта, тобто властивість розмір, нахилити всі символи текстового об'єкта, властивість косування, встановити лінію підкреслення на різній висоті, під символами, перед символами, над символами текстового об'єкта. Це у нас властивість позиція підкреслення. Змінюючи значення властивостей в групі Трансформація, можна змінити товщину лінії підкреслення, це у нас товщина підкреслення, змінити масштаб відображення заголовкових літер, якщо вибрано відповідне накреслення в меню кнопки Текст. Це у нас властивість масштаб зменшених заголовків.
Якщо на сцену додано криву з меню криві кнопки «Додати», то літери тексту можна розмістити відповідно до цієї кривої. Для цього нам слід виділити текстовий об'єкт, вибрати вкладку «Властивості даних об'єкта» в області властивості та відкрити групу елементів керування «Шрифт. Трансформація». Вибрати в списку поля «Текст по кривій» та зображення в вигляді піпетки. Вибрати ім'я кривої в області «Структуратор» або будь-яку точку кривої у вікні 3D-огляду. Масштабуючи після цього криву, можна змінити положення літер текстового об'єкта. Якщо криву видалити, то текст знову стане рівним. Колір і текстуру можна застосувати до символів і текстового об'єкта так само, як і до графічних об'єктів, з використанням елементів керування вкладки «Властивості матеріалів», області властивості або в режимі Shading. Значення властивостей абзаців текстового об'єкта можна змінити, використовуючи елементи керування групи «Абзац» вкладки «Властивості даних об'єкта» в області властивості. Вирівнювання слів абзацу може здійснюватися горизонтально, тобто по центру, зліва, справа, по ширині та інше, відносно опорної точки текстового об'єкта. Вертикально, тобто зверху, по центру, знизу та інше, відносно опорної точки текстового об'єкта. Використовуючи елементи керування цієї групи, можна також змінити інтервал між символами, між словами та між рядками тексту. У полях «Зсув по X та по Y» можна встановити зсув символів відносно опорної точки текстового об'єкта по осях OX та OY. Додати об'єм літерам текстового об'єкта можна, використовуючи елементи керування групи «Геометрія» вкладки «Властивості даних об'єкта». Значення в полі «Витиснути» визначає товщину літер, за рахунок якої утворюється їх об'єм. Змінення цього значення аналогічно до дії операції екструдування. Під час змінення значень властивості глибина на кутках літер утворюється фаска, що впливає на ширину літер. Вигляд текстового об'єкта після змінення значень властивостей витиснути та глибина ви можете бачити на скріншоті нижче. Для текстового об'єкта не передбачено виконання операцій з окремими вершинами, ребрами та гранями, поки він не буде перетворений у графічний. Для перетворення текстового об'єкта в графічний слід переключитися в режимі об'єкта, виділити об'єкт, вибрати в меню кнопки «Об'єкт» з групи інструментів вибраного режиму команду «Конвертувати сіть».
Після цього не можна редагувати текст, але можна змінювати форму поверхні літер. Побачити зміни подання об'єкта можна після переключання в режим редагування. Літери після конвертації стають графічними об'єктами з великою кількістю вершин, ребер і граней на їх поверхні. Подальше опрацювання об'єкта може виконуватись всіма засобами, які були розглянуті в попередніх пунктах. І так ми переходимо до наступної теми нашого уроку, а саме анімація, переміщення по кадрах, шкала часу та попередній перегляд анімації. У редакторі Blender можна створювати не лише статичні 3D-зображення, а й анімовані. Комп'ютерна 3D-анімація широко застосовується в рекламі, у кінематографі та мультиплікації, комп'ютерних іграх та інше. Анімація – це вид кіномистецтва, твори якого створюються шляхом зйомки послідовних етапів рухів об'єкта. Суть анімації полягає у тому, що перед очима людини з певною швидкістю змінюються зображення, які мають незначні відмінності у вигляді та положенні об'єктів. Можливо, вам доводилося створювати власні мультиплікаційні фільми, малюючи фігурки на куточках зошита, далі під час швидкого перегортання цих куточків створювалось враження, що фігурка оживає і виконує певні дії. Якість такого мультфільму залежить від якості малюнків, їх кількості, різниці у формі та положенні об'єктів на сусідніх малюнках, швидкості гортання сторінок тощо. За цим самим принципом створювалися мальовані мультфільми до початку використання комп'ютерів. Наприклад, французький художник і аніматор Еміль Коля в 1908 році для свого півторахвилинного мультфільму створив більше 700 малюнків. На кожному кадрі цього мультфільму містився окремий малюнок. Довжина плівки складала 36 метрів, при розмірі одного кадра в 35 мм. За одну секунду демонструвалося 16 кадрів мультфільму. У наш час існують три основні стандартні частоти кадрів на телебаченні та у цифровому кіно, у тому числі в мультиплікації. Перший це NTSC. Це відеостандарт, який використовується в США та в Японії. Він має 30 кадрів на секунду. Стандарт Film – це кіностандарт для фільмів, і він має 24 кадри на секунду. І PAL – це європейський відеостандарт, який має 25 кадрів на секунду.
З появою комп'ютерів спростився процес створення анімації. Зникла потреба у створенні великої кількості подібних зображень для кожного окремого кадра. З'явилася можливість створювати зображення лише з кількох так званих ключових кадрів, на яких об'єкт повинен набувати строго визначеного вигляду та положення. А комп'ютерні програми автоматично визначають вигляд і положення об'єктів на проміжних кадрах між ключовими. На основі ключових кадрів створюється анімація і в редакторі Blender. До початку створення анімації потрібно її розробити, сценарій, визначити загальну тривалість, запланувати ключові кадри, змоделювати всі об'єкти та виставити джерела світла та виконати іншу підготовчу роботу. У редакторі Blender для створення анімації зручно використовувати режим Animation. Ось ми бачимо, в центрі у нас це область вікно 3D огляду в звичайному режимі, ліворуч це область вікно 3D огляду під час перегляду через об'єктив камери, знизу у нас іде шкала часу. У нижній частині вікна редактора Blender розміщено область шкала часу, яка призначена для вибору кадрів анімації, що стануть ключовими, та для керування переглядом анімації. Позначки у нас 1, 20 та 40 і так далі – це підписи номерів кадрів. Далі ми бачимо, у нас знизу йдуть кнопка автоключування, потім панель керування переглядом анімації, поточний кадр, поле старт та поле кінець. Поточний кадр позначено вертикальним блакитним відрізком, його номер зазначено на блакитному фоні. Зробити поточний інший кадр можна, класнувши на смузі з номерами кадрів або ввівши потрібний номер у поле «Поточний кадр». Загальна кількість кадрів анімації залежить від її запланованої тривалості та від кількості кадрів, які будуть демонструватися за одну секунду. За замовчуванням, в редакторі Blender передбачена швидкість відтворення 24 кадри за секунду. Таким чином, якщо планується створити анімацію тривалістю, наприклад, 5 секунд, то знадобиться приблизно 120 кадрів, а для тривалості в 30 секунд вже 720 кадрів. Для змінення кількості кадрів на шкалі часу слід ввести потрібне значення в поле «Кінець». В області шкала часу розташовано панель керування переглядом анімації, кнопки якої малюють таке призначення. І знизу ми бачимо, ми можемо клавішами зробити поточний перший кадр анімації, останній кадр анімації, зробити поточним попередній або ж наступний ключовий кадр та відтворити анімацію від поточного кадра до першого і від поточного кадра до останнього. І далі по колу.
Для кожного об'єкта, розміщеного на сцені, анімація створюється окремо, і для кожного потрібно створювати ключові кадри. В ключовому кадрі фіксується значення властивостей об'єкта, його положення, розмір та кут обертання. Щоб у режимі Animation створити ключовий кадр для об'єкта, можна вибрати об'єкт у вікні 3D-огляду, вибрати на шкалі часу кадр, який потрібно зробити ключовим, встановити потрібні для даного кадру значення властивостей об'єкта. Натиснути клавішу I, вибрати в меню, що відкрилося, ті властивості об'єкта, значення яких потрібно зафіксувати в ключовому кадрі. Для універсальності можна вибрати локація, обертання та масштаб. Після цього на шкалі часу з'являться маркери, які свідчать про те, що кадр став ключовим для анімації цього об'єкта, і у кадрі зафіксовано значення властивостей об'єкта. Наведений алгоритм потрібно повторити для кожного ключового кадру, кожного з об'єктів анімації. Після завершення створення ключових кадрів можна переглянути анімацію, використовуючи кнопки панелі керування переглядом. Ключові кадри також можна створювати автоматично, вибравши потрібний кадр і встановивши в ньому потрібні значення властивостей об'єкта. Щоб ця можливість стала доступною, потрібно зробити активною кнопку автоключування, яка розташована ліворуч від панелі керування переглядом анімації. За потреби ключові кадри можна переміщувати перетягуванням маркерів в інше положення та видаляти, натиснувши клавішу Delete. Для змінення значень властивостей об'єкта в існуючому ключовому кадрі потрібно вибрати цей кадр на шкалі часу та встановити в об'єкта необхідні значення властивостей. Для перегляду створеної анімації потрібно зробити поточним перший кадр і скористатися кнопкою відтворення анімації або натиснувши клавішу пропуск. В лівій області вікна програми можна побачити анімацію через об'єктив камери і одночасно з цим у середній області те, що відбувається і за межами кадру. Для зупинки анімації можна повторно натиснути клавішу пропуск. Коли анімація створена і попередній перегляд задовольняє розробника, її можна зберегти як набір графічних файлів із зображенням кожного кадру окремо, або ж як один файл у форматі відео. Збереження відбувається під час рендерингу анімації і потребує значного часу та ресурсів комп'ютера.
Перед початком рендерингу потрібно задати папку для збереження файлів і формат вихідного файлу. Для цього слід вибрати вкладку Властивості виводу в області Властивості, вибрати кнопку Прийняти в групі Вивід. Відкрити папку для збереження анімації у вікні Перегляд файлу Blender, що відкрилося. За потреби можна створити нову папку, вибравши кнопку Створити нову теку. І далі вибрати кнопку Прийняти. Вибрати в списку формат файлу формат графічних файлів або файлу відео для збереження анімації. За замовчуванням пропонується графічний формат PNG, що передбачає збереження зображень кожного окремого кадру. Якщо вибрати будь-який з форматів групи «Фільм», то після рендерингу у вибраній папці буде збережено відеофайл. Для початку рендерингу нам потрібно вибрати в головному меню команду Render, Рендер анімації або натиснути комбінацію клавіш Ctrl плюс F12. Після цього у вікні Render Blender буде відображатися процес рендерингу. У верхньому лівому куті можна побачити, який кадр опрацьовується і скільки часу витрачено на рендеринг. Після завершення рендерингу вибрана папка міститиме відеофайл з анімацією або графічні файли. Ім'я файлу відео складається із номерів початкового та кінцевого кадрів анімації. Для прикладу 0001, 0080. Вашим домашнім завданням буде опрацювати сторінки із 100 по 108 параграфа 2.6. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!